Radio U A Chicago.
Дійсно, переходимо до нашого першого блоку, і варто почати з того, що закінчується, чи вже закінчилась триста вісімдесят четверта доба повномасштабної російської військової агресії. Минулої доби підрозділи Зе Се У відбили понад сто ворожих атак на зазначених напрямках, повідомляє Генштаб. Протягом доби росіяни здійснили понад тридцять три обстріли з реактивних систем залпового вогню та завдали тридцять авіаційних та вісім ракетних ударів, один з яких по місту Краматорськ. Пошкоджено триповерхову житлову будівлю, загинуло та поранені серед, е, загинутих та поранених серед місцевих жителів поки що наразі не виявлено. Наші захисники знищили сімсот сорок рашистів, проте російські окупанти продовжують наступати на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському, Мар'їнському та Шахтарському напрямках. І зараз хочу передати слово нашій е, новій співведучій на сьогодні, це Вікторія Криль.
Окупанти атакують Білогорівку на Луганщині за підтримки авіації, але селище все одно їм не по зубах, стверджує очільник ОВА Сергій Гайдай. Маємо його коментар, давайте послухаємо.
Один на, на Фейсбуці не чути.
Я включив все. Все, давай, я.
Ми повертаємось. Також сьогодні відбувся ракетний удар по Краматорську. Попередньо відомо про одного загиблого. Щонайменше троє цивільних поранені, повідомив очільник Донецької О В А Павло Кириленко. За даними ЗМІ, окупанти вдарили по місту приблизно о восьмій тридцять, частково зруйнувавши під'їзд будинку, пошкоджені також будинки довкола. Один загиблий, семеро постраждалих. Донецька О В А уточнила наслідки атаки відразу ж по обіді. Росіяни вдарили ракетно по центрі міста ще раз і пошкодили вже дев'ятиповерховий будинок, дитсадок, будівлю банку та дві цивільні автівки. Кількість людей і кількість поранених в результаті, в результаті обстрілу зросла до дев'яти осіб. Власне, про це також говорили і в, на телеканалі Суспільної, Суспільного військової адміністрації Олександр Гончаренко. За його словами, одна з поранених людей, жертв знаходиться у стані середньої важкості, інші мають легкі поранення.
До сімдесяти відсотків військових, що мають статус «зник безвісти», згодом знаходяться в полоні. Російська сторона навмисне не підтверджує прізвища, аби зберігати напруженість. За Женевськими конвенціями верифікували списки полонених має комітет Червона, Червоного Хреста, але в російсько-українській війні ця міжнародна організація не виконує цю функцію. В координаційному штабі з самого ранку не проштовх... не, не проштовхнулися. Серед цього натовпу п'ять жінок з Тернопільщини і Львівщини. Дев'ять місяців їх об'єднує словосполучення «зник безвісти». Це було під час виходу з оточення і масового обстрілу в тих боях у двадцять четвертої механізованої бригади імені короля Данила. Були втрати, є сімдесят бійців, які вийшли з оточення, є ті, хто потрапили в полон. Їхніх рідних серед них немає. Дев'ять місяців повної невідомості. День жінок починається і закінчується моніторингом ворожих телеграм-каналів, а раптом там, серед полонених, промайне рідне обличчя. Якби я почула, що моя дитина в полоні, це факт, що він живий. Це як на половину дороги додому, каже жінка, яка вже дев'ять місяців не має жодної звістки про свого сина. У координаційному центрі розповідають, яким шляхом має йти родина, яка отримала повідомлення від військової частини чи безпосередньо командира. Написати заяву до поліції про факт зникнення та здати Д Н К. Поки не буде тіла чи збігу за Д Н К, військовий не буде вважатися загиблим. У нас були випадки, коли вважається, що людина загибла, а вона поверталася з полону. Тому що в бойових умовах навіть побратими, які були поруч, вони можуть помилятися, розповідають у відомстві. Усі ці установи рідні зниклих військових з двадцять четвертої бригади пройшли вже не по одному колу. За дев'ять місяців немає такої структури в Україні, включаючи сюди Женеву, до якої ми не зверталися, переконують жінки. Олег Костенко.
Олег Котенко, уповноважений з питань осіб, зниклих безвісти, каже, що більшість військових, про яких а, місцями нічого не відомо, згодом знаходяться в полоні. шістдесят п'ять-сімдесят відсотків знаходяться в полоні, плюс тридцять відсотків знаходимо людей, які а, загинули або ми досі їх не знайшли тіл, а, заявив, власне, той самий Олег Котенко. А пошукові групи Олега Котенка працюють у найгарячіших точках на повні, на повність, повністю контрольованих наші, наші, нашими територіями або замінованих територіях, які, власне, контролює окупан-, контролюють окупанти. Якщо інформація, що на якійсь ділянці загинули наші військові, а тіла не вдалося забрати одразу, пошукові групи обов'язково туди доберуться після деокупації.
На півночі України військові провели масштабні навчання, у межах яких відпрацювали штурмові дії в умовах, максимально наближених до бойових дій. Про це повідомляє командування Об'єднаних сил З С У та опублікували відео.
Як повідомив командувач Об'єднаних сил Збройних сил України генерал-лейтенант Сергій Наєв, ці заняття передбачають відпрацювання у військовослужбовців психічної стійкості до різних ефектів бою, зокрема вибухів, спалахів, будь-яких шумів, криків тощо.
Смуга перешкод, яку долають військовослужбовці, максимально насичена різними елементами, що вимагають від воїнів фізичної витривалості, тактичності та психологічної підготовки. Складно в навчанні, легше буде в бою. Звичайно, ми не відтворимо всього того, що відбувається на полі бою, але максимально наблизимо й підготуємо наших військовослужбовців. Для того, щоб бути психічно готовими до ведення сучасного бою, потрібно якісно готуватися. Бійці мають відповідно реагувати на вибухи та стрілянину, тоді як командир швидко приймати рішення і вести за собою людей, прокоментував Наєв. Він зауважив, що також в північній операційній зоні продовжують мінування державного кордону та створення нових оборонних рубежів. Поки обстановка дозволяє, у північній операційній зоні тривають заходи з підготовки військ. Також готуються командири, штаби. Крім цього, ми продовжуємо мінувати державний кордон України, створювати нові оборонні рубежі й позиції. Усе це необхідно для того, щоб зміцнити нашу оборону, зауважив генерал-лейтенант Сергій Наєв.
Ситуація на Запорізькій атомній електростанції залишається критичною. Росіяни замість фахових працівників працевлаштовують туди людей без освіти та стажу. Водночас контракти зі всіма спеціалістами з Росатому не продовжуються, але й додому їх не відпускають. А днями ще й почали вивозити з навчально-тренувального центру Запорізької АЕС обладнання, яке є необхідним для функціонування цієї ж станції. Президент «Енергоатом» Петро Котін в ефірі телемарафону розповів, чи справді в окупації є дефіцит кадрів і до чого це може призвести. Дійсно, на Запорізькій атомній електростанції працюють в нас а, ми, в мирний час приблизно одинадцять тисяч людей. Зараз в зоні окупації в Енергодарі знаходиться шість з половиною тисяч наших працівників. З них близько чотири з половиною тисяч щодня бувають на станції і працюють там. Всього близько двох тисяч шістсот людей підписали а, під контракт з Росатомом через різні причини. Але інші продовжують факт, фактично роботу патріотами України і отримують заробітну плату у нас за, з нашого бюджету. Він зауважив, що у росіян дійсно складна ситуація з персоналом. Вони привозять працівників з Криворізької електростанції, обіцяють їм золоті гори, дачі, квартири в Енергоатомі, а насправді отримують нічого.
Є люди, які цьому вірять і приїжджають на роботу у Запорізьку атомну електростанцію. У той же час людей не вистачає для того, щоб забезпечити повноцінну експлуатацію атомної станції. Вони набирають всіх, хто потрапляє під руку і знаходиться в зоні ЗАЕС. Це переважно селяни, які до цього вирощували овочі, а зараз їх працевлаштовують на атомну станцію. Також вік цих людей переважно солідний, розповів керівник «Енергоатом».
Він наголосив, що такі люди взагалі не повинні бути на станції, тому що вони не пройшли відповідну підготовку. Окупанти використовують всі можливі заходи і методи для того, щоб фактично забезпечити своїм фейковим расотоміськовим підприємством експлуатацію атомної електростанції. Але я думаю, що нічого у них врешті-решт не вийде, додав Котін. За його словами, стосовно вивезення обладнання дійсно є ознаки того, що росіяни зараз збирають на атомній станції автівки, які були віджаті в мешканців Енергодару та інших селищ, які розташовані поруч, а також нові автівки, як вони викрили з автосалонів. Зараз близько сорока автівок знаходиться на А З С. Зараз разом з персоналом, який поки що розміщується на території станції, спецкурсів, навчально-тренувальних центрів, всі вони кучкуються. Складається враження, що вони готові в будь-який час зірватися з місця і покинути Запорізьку АЕС. Ми дуже на це сподіваємося, але на сьогодні ситуація дуже важка, наголосив Котін.
Війська Російської Федерації завдали ракетного удару по Одещині із застосуванням тактичної авіації. Цілі було знищено над морем, але вибуховою хвилею пошкоджено дитячий садочок та, та кілька приватних будинків навколо. Про це повідомив спікер оперативного командування «Південь» полковник Владислав Назаров. За його даними, окупанти випустили чотири протирадіолокаційні ракети, ймовірно, ікс тридцять один пе. П П О збили ракети, але є пошкодження цивільної інфраструктури через вибухову хвилю та падіння уламків. А, знайшовши, зайшовши з моря, літаки С У двадцять чотири в напрямку узбережжя випустили чотири ракети, ймовірно, ікс тридцять один. Завдяки ефективній протидії дитяч, ракети знищено над морем, але уламки, як я зазначив раніше, було, були знайдені на дитячих садочках та приватних будинках. Назаров наголосив, що узбережжя наразі є лінією бойових дій вкрай небезпечне, тому застерігає всіх дотримуватися правил безпеки і не виходити, якщо немає такої можливості, на побережжя Чорного моря.
Президент України Володимир Зеленський провів чергове засідання Ставки Верховного Головнокомандувача. Члени Ставки заслухали доповіді військового командування про актуальну ситуацію на фронті та обговорили ситуацію навколо Бахмуту. У результаті обговорення було ухвалено рішення продовжувати обороняти місто. Розглянувши хід оборонної операції на Бахмутському напрямі, усі члени Ставки висловили спільну позицію щодо подальшого утримання та захисту міста Бахмута, повідомили в О П У.
Також на засіданні порушувалися питання забезпечення озброєння та боєприпасами підрозділів Збройних сил України на передовій та обговорювалися темпи надходження техніки та озброєння від партнерів України.
Нагадаємо, Міноборони днями повідомили, що росіяни розпочали нову інформаційну атаку щодо Бахмута. Станом на середину березня бої між українськими воїнами та окупантами продовжуються на околицях Бахмута, і навіть на деяких вулицях напередодні в НАТО заявили, що Росія втратила в боях за Бахмут у п'ятеро більше солдатів, ніж Збройні сили України.
Говорячи про Бахмут, головнокомандувач Зе Се У Валерій Залужний оц-, Залужний оцінив значення оборони Бахмута для українських сил. Пост на цю тему з'явився в телеграм-каналі генерала після чергового засідання Ставки, на якому обговорювалася ситуація навколо міста. За словами Залужного, операція із захисту Бахмуту є ключовою у стійкості оборони всього нашого фронту. Поважаю твердість, хоробрість і непохитність наших воїнів у Бахмуті. Оборонна операція цьому, на цьому напрямку має надважливе стратегічне значення для стримування ворога. Вона ключова у стійкості оборони всього фронту, написав головнокомандувач Залужний. У своєму ж повідомленні Залужний також подякував українським воїнам, які дають гідну відсіч окупантам і наближають нашу перемогу. На цьому завершиться блок ситуації на фронті. Дійсно, основна тема, звичайно, що є Бахмут і оборона Бахмута. Це справжнє пекло на нашій землі. Але також не забуваємо, що відбуваються постійні ракетні обстріли, ракетні атаки на сьогодні по Краматорську, також була спроба по Одесі. Дякуючи П П О, силам П П О, ми їх успішно відбили. Але продовжує бути небезпека по інших регіонах, повітряні тривоги також лунають, тому варто зважати на це.
Також не можемо не відзначити того, що Запорізька А З С, вона під контролем російської армії. Тримаємо руку на пульсі, що все ж таки нам вдасться, вдасться нашим військовим відвоювати цю, ем, цю територію, тому що це не тільки загроза Україні, а й загроза і східним а, територіям, західним, північним, південним, а, всі, всі, всього світу, можна так сказати, континенту.
І дуже важливо, що наші військові готуються до можливого спекулятивного часами наступу зі сторони Білорусі, проводять там навчання, окопуються і, в принципі, як зазначав один з наших гостей, якщо не помиляюся, військовий експерт, що ми готові їх зустрічати і готові приймати картоплю зі сторони Білорусі. Власне, це був такий жарт від нашого військового, але це правда, наші військові готові, і я думаю, що жоден наступ не увінчається успіхом. Якщо він раніше не був успішним, то чому, власне, зараз це має завершитись по-інакшому?
В ефірі радіо U A Chicago. Слухайте нас з десятої до одинадцятої ранку ранкове шоу та з п'ятої до сьомої вечора вечірнє шоу на дванадцять сорок A M. Політика, аналітика, культура та завжди цікаві гості. А також, звичайно, українська музика.